Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами в черговий раз зануримося у світ настільних ігор і збирання грошей завдяки Kickstarter і краудфандингу. Але знаєте, що я помітив? По ходу літні відпустки та відпочинок стосується не тільки нас з вами, а мабуть і краудфандингових площадок, адже щось прям гучних коробочок останнім часом стало дійсно трішки менше. Проте це не змінює той факт, що ми з вами будемо слідкувати за всіма новинками і намагатись тримати руку на пульсі. До речі, крім цього, сьогодні також я хотів би вам розповісти про нове українське видавництво «Етноборд», яке вже самостійно розробляє і випускатиме ігри про Україну та всесвіти, які базуються на українській ідеї та спадщині. Наразі вони готують для нас з вами цілу серію ігор із дев'яти коробочок, об'єднаних однією ідеєю. Причому до створення вони залучали левел-дизайнерів та сценаристів комп'ютерних ігор, за плечами яких є трипл ей продукти. Незабаром Етноборд анонсують передзамовлення на свою першу гру «Обряди кола року», огляд на яку незабаром ви також зможете побачити на каналі. І до того ж, крім звичайної знижки на передзамовленні, ви зможете отримати її додаткову за промокодом Beaver п'ять. Тож дійсно, Етноборд обіцяють багато сюрпризів, тому раджу перейти за посиланнями в описі і самим ближче познайомитись зі грою. Все буде в описі, а ми починаємо. Першою в нас буде нова версія гри Sail, яка тепер стала Legacy. І це кооперативна пригодницька гра на двох гравців, яка поєднує механіку взяток з епічною кампанією на тридцять місій. Ви екіпаж піратського корабля, який кидається у вир пригод, долаючи бурі, чудовиськ і хитрі пастки на шляху до скарбів. Кожна партія – це спільне управління кораблем через серію ходів, у яких ви граєте карти взяток, обираючи, хто переможе в раунді, та застосовуєте унікальні дії на основі зіграних символів. Вам доведеться вирішувати, коли просуватися вперед, коли стріляти з гармат, а коли йти ва-банк, аби врятувати корабель від кракена. Комунікація між гравцями обмежена, тому ключем до перемоги стають довіра, уважність і вивірене планування. У процесі кампанії ви будете покращувати своє судно, змінювати набір карт, отримувати нові можливості та адаптуватися до дедалі складніших місій. Завдання відрізняються, іноді потрібно доплисти до певної точки, іноді випередити суперників чи пережити буремний шторм. На черзі найуспішніша гра цієї підбірки Deep Rock Galactic The Board Game. Це також кооперативна гра, проте для одного-чотирьох гравців, натхненна культовим відеоігровим хітом. Ви перевтілюєтесь у гномів-гірників із корпорації Deep Rock, що вирушають на небезпечні підземні місії, аби добути цінні мінерали, знищити інопланетні загрози та повернутися живими до капсули евакуації.
Робота складна, але прибуткова, якщо виживеш, звісно. Кожна партія – це місія з унікальним завданням, випадковою мапою та незліченними загрозами. У кожного персонажа у грі своя зброя, навички та тактична роль у команді. Ви будете бурити тунелі, викладати плитки печер, добувати мінерали, встановлювати турелі, стріляти по роях жуків та координувати спільні дії, адже перемогти можна тільки разом. Кожен раунд починається з дій гравців, після чого активується рій, хвилі ворогів атакують, посилюючись із кожним кроком. Вам потрібно зберігати боєприпаси, правильно використовувати спорядження, запалювати факели в темряві і ухвалювати рішення під постійним тиском часу та загрози. Доповнення до гри Clank Catacombs під назвою Underworld знову занурює вас у підземелля зі смертельними спокусами, артефактами та власним хижаком. Гравці, як завжди, ризикують своїм життям і тишею, щоб добути безцінні скарби, але тепер заради ще більшої винагороди потрібно спуститися ще глибше, у самісіньке серце темряви. На відміну від звичних катакомб, Underworld пропонує обмежену зону підземелля, відому гравцям ще з початку партії. Тут розташовані особливі винагороди, і кожен гравець може здобути лише один з таких бонусів, але найкраще отримують лише найвідважніші, ті, хто першим досягне потрібної кімнати чи переможе пса підземелля Цербера, який охороняє найцінніші скарби. А далі в нас гра Party Panda Pirates Panda Palooza. Це весела пригодницька гра для двох-шести гравців, яка поєднує спритність, пам'ять, вдачу та кмітливість у серії скажених міні-ігор на борту черепашачого корабля. Ви стаєте частиною найвеселішої піратської банди панд, що мандрує архіпелагом птахів у пошуках нових вечірок, викликів і скарбів. Кожна партія триває шість раундів, і в кожному з них гравці кидають свої міпли панд на острівці, змагаючись за можливість обрати наступну міні-гру. Далі йде фаза передбачення. Гравці намагаються вгадати, хто стане першим або останнім у прийдешньому виклику. А потім сама вечірка. Швидкі, смішні та непередбачувані міні-ігри, що кидають виклик вашим навичкам і смішать до сліз. Залежно від результатів міні-гри, гравці отримують нагороди, рухаються по мапі скарбів і збирають коштовні скрині. А ось Shrine Duel of Light – це інноваційна абстрактна гра на двох, що поєднує стародавню містику з сучасними технологіями, зокрема світлодіодною ігровою дошкою. Ви дослідник загублених цивілізацій, який натрапляє на святилище, присвячене сяйву сонця і місяця. Під час гри кожен гравець отримує сакральний код – комбінацію кольорів, яку потрібно відтворити на світлій мозаїці храму. Гравці по черзі викладають прозорі лінзи на спеціальні місця, поєднуючи кольори через накладання. Червоний на синій дає фіолетовий, жовтий з синім, зелений тощо. Усе це відбувається під сяйвом артефакту, що пронизує ігрове поле променями світла, наче в кіно. Але просто накладати лінзи замало. Щоб розмістити їх, потрібно задіяти один із чотирьох дисків, які можна обертати лише на один крок, спрямовуючи світло на обраний простір.
Після використання диск деактивується, і лише коли всі будуть вимкнені, система скидається. Це змушує гравців планувати ходи наперед, вираховувати час і створювати комбінації. Крім того, у грі є скарби, які можна витрачати для активації особливих здібностей, додаткові обертання дисків, замороження клітинок, зняття чужих лінз або оновлення ринку світла. Протягом гри гравці змагаються за створення найбільшої суцільної області потрібного кольору, що й може привести до перемоги. А ось гра Grendel переносить гравців у сеттинг нуарного коміксу, де фракції борються за владу, страх і вплив над злочинним мегаполісом. Гравці керують унікальними фракціями, використовують свої особливі здібності для досягнення переможних цілей, маніпулюючи простором, пішаками та атмосферою міста. Кожна партія – це двофазна боротьба за контроль. Спочатку планування, де ви пересуваєте фігури, розміщуєте жетони впливу чи страху, готуєтесь до зіткнення, а потім настає фаза безладу, де гравці змагаються за контроль над районами, виконуючи дії типу удар, дискредитація або арешт. Після сутички проводиться підрахунок контролю. Кожна фракція має власні умови для здобуття очок, що додає глибини та асиметрії. Проте у коробочці присутні також три доповнення: Pursuit and Payoffs, що додає до гри секретні цілі, Стейсі, новий елемент взаємодії фігурку Стейсі, дитини, навколо якої відбувається ще одна ось подій, а також Informants, що дозволяє грати із союзниками-фантомами. Abyss Echo The Forbidden Rite – це атмосферна наративна гра жахів для одного або кількох гравців, яка перетворює ваше проходження на ритуал. Ви студент Міскатонського університету двадцятих років, що отримав таємничий лист і опинився у вирі містичних подій. Гравці читають історію, досліджують зашифровані артефакти, відкривають конверти, аналізують таємничі предмети і ухвалюють рішення, які формують нову реальність. Центральною механікою є поєднання наративного вибору, так званого колеса долі, що поступово втрачає надію, та кидки особливих кубів безодні, які визначають ваш успіх, втрату розуму чи небажані наслідки. Кожен ваш крок відкриває нову частину історії, яка розгалужується на десятки шляхів із тринадцятьма фінальними варіантами. Далі в нас Homestead Hyperjump. Це кооперативна науково-фантастична пригода, де гравці стають екіпажем експериментального зорольота класу Homesteader і вирушають у глибокий космос, аби дослідити невідомі зоряні сектори, налагодити контакт із дивними цивілізаціями і врешті знайти новий дім для людства. Гра поділена на три фази, кожна з яких розкриває нову грань міжгалактичного виживання. Фаза дослідження стосується капітана і пілота, які прокладають курс крізь випадково сформовану мапу секторів. Фаза зустрічі, під час якої екіпаж потрапляє у сюжетні ситуації з розгалуженими варіантами рішень, та фаза екіпажу, де гравці отримують карту випадку, яка може змінити хід гри, від зустрічі з чужинцем до космічного бою. А потім учасники витрачають дії для ремонту систем, лікування, клонування загиблих членів екіпажу та відновлення ресурсів. А тепер переносимось на GameFound, де нас зустрічає Месопотамія, у якій ви очолюєте одну з перших великих цивілізацій людства. Кожна партія – це пригода, в якій гравці досліджують, розвивають ресурси, прокладають дороги, будують міста і вдосконалюють свою цивілізацію.
Ігровий процес поділяється на епохи, кожна з яких вимагає стратегічного планування від управління робітниками до відкриття нових регіонів і застосування законів. Ви обиратимете карти лідерів, розвиватимете ремесла, впроваджуватимете культурні здобутки і намагатиметесь здобути прихильність великих божеств, щоб отримати додаткові переваги. Гра поєднує механіки виконання дій, розвитку на полі та вбудовану систему легасі змін. Ваші рішення мають довготривалий вплив і формують унікальний перебіг партії. Кожна цивілізація має свої особливості, а відкриття нових регіонів, вивчення стародавніх артефактів і взаємодія з іншими гравцями створюють глибокий і насичений ігровий світ. А ось чого я не очікував, так це те, що гра Paperback має таку розгалужену історію, і зараз на GameFound грошенята збирає версія Adventures Volume два. Загалом, гра Paperback – це гібрид декбілдинга та гри на зіставлення слів, у якому ви складаєте ці слова, щоб атакувати ворогів, захищатись і поступово проходити крізь сторінки пригод. У цій грі на одного гравця або ж в кооперативному режимі на двох кожна буква на вашій руці – це не просто літера, а повноцінна карта зі здібностями, які активуються при вдалому використанні у слові. Кожна партія – це окремий сценарій, де ви обираєте персонажа з власною стартовою колодою і унікальними здібностями. Протягом гри ви зіткнетеся з ворогами, босами і несподіваними подіями. Складаючи слова з літер на руці, ви активуєте їхні ефекти, завдаєте шкоди, піднімаєте щит, відновлюєте енергію чи запускаєте комбо. Частина літер голосні, які можна використовувати необмежено, але при цьому їх не можна прокачувати, що створює тактичну напругу у побудові ідеального слова. Наступною буде гра Far Far Out. У майбутньому, на краю відомого космосу, фракції розумних істот вирушають у далекий сектор і на крижану поверхню Урану, щоб служити волі абсолютного розуму. Під час партії вам буде необхідно відкривати нові світи, досліджувати космічні феномени, колонізувати далекі планети, копати рідкісні реліквії, торгувати ергом, плутонієм і ураном, оновлювати свій корабель і вступати у бої з іншими дослідниками чи ворожими формами життя. Все заради однієї мети – здобути переможні очки на трьох треках репутації, багатства та дослідження. По ходу гри ви можете зробити ставку на торговлю, намагаючись стати комерційним гігантом, інвестуючи в технології та накопичуючи ресурси, або ж зануритися в наукові відкриття, прокладаючи шлях крізь невідомі системи та збираючи артефакти зниклих цивілізацій. Звісно, що кожен член екіпажу матиме своє унікальне вміння, яке не слабо може вплинути на стратегію під час гри. Завершуємо ми підбірку грою Statecraft. Це геополітична стратегія про світ після холодної війни, де чотири наддержави змагаються за глобальну гегемонію. Кожна партія в Statecraft триває чотири раунди і охоплює низку послідовних фаз від таємного планування дій на своєму персональному планшеті до голосувань у ООН, підбурювання демонстрантів, шпіонажу, переворотів і бойових зіткнень у конфліктних країнах. У центрі гри система впливу, де контроль над країнами забезпечується завдяки більшості фішок впливу, а дипломатичні дії дозволяють поступово зміщувати уряди, провокувати заворушення або встановлювати дружні режими.
Кожен лідер має унікальні цілі, стартові країни, бонуси та рейтинг підтримки. До гри входять реалістично відтворені конфлікти, обмеження за стабільністю, дипломатичні голосування в структурах типу Ем Ве Еф та Давоського форуму, міжнародної преси й ООН, а також багатошарові взаємодії з нейтральною фракцією демонстрантів. Гравці маніпулюють ресурсами типу зерна, метала, нафти, товарів, просувають свої інтереси через шпигунів, проводять кампанії із підриву впливу інших держав і намагаються не тільки набрати максимум очок влади, але й зберегти образ харизматичного лідера. Тож ось такі, можливо, не дуже гучні, але загалом цікаві проєкти мені вдалося знайти і показати вам сьогодні. Пишіть в коментарях, що сподобалось, що ні, і, можливо, додайте своїх ігор, які я пропустив або які ви самі підтримали. Ставте вподобайки цьому відео і діліться ним із знайомими. Давайте розвивати україномовний контент разом. Дякую вам за увагу і особливо подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!